Замовила собі мішок канцелярії з Shein. Зараз зробимо з вами розпаковку. Значить, перше, що у нас тут стерчить, це така поличка. У мене нарешті з'явилися книги, то тепер мені треба кудись їх складати. Трошки вона <laughs> косенька, але начебто все добре. Головне, щоб стояли книжки нормально. І вони дали мені набір отаких міні-стікерів. Дуже милі, прикол. Тубус. Чисто випадково побачила постер, думаю, чому б і ні. Я думала, він набагато менше. А він отакий здоровезний. Просто кіт, який їсть рамен. <laughs> Я подумала, що він виглядає дуже прикольно, він був дуже дешевим. Мені тепер треба тільки рамку купити і повішу його десь. До речі, про постери. Купила отакий набір роздруковок з Японією. Мені дуже подобається оця естетика дерев сакури. І тут набір з чотирьох. Типу, отакий, отакий, такий і ось такий. Далі, тепер це виглядає, наче mystery box теж. Набір таких хайлайтерів. Вони одні ковпачками доверху, одні ковпачками донизу. Я ж вчу японську, і мені хочеться, щоб у мене було купа всіляких фломастерів, всіляких ручок і всього такого, щоб прикольненько писати і прикольненько робити всілякі штуки. О, оце <laughs> це настілки на цей сток в душі, тому що він у мене постійно просто забивається, тому що там оригінальні дуже широкі дірки. І ці, типу, одноразові, але, ну, я не буду один раз їх використовувати. Це, здається, 50 штук, і ти наклеюєш, і, типу, вони показують, що, типу, як тільки волосина там з'явилася, ти відклеїв і викинув. Я, звісно ж, буду використовувати їх дуже довго, тому сподіваюся, вони краще будуть ловити волосся. Це отакі фломастери, ну, хайлайтери, типу, з стемпами з одного боку. Це для того, щоб робити всілякі буллет-поінти. Я зазвичай просто вимальовую там зірочки і все таке, а тепер буде прикольно ставити просто штампик такий, буде швидше і, сподіваюсь, прикольніше виглядати. Це отакі, типу, для каліграфії ручки. Щоб прикольно, я зараз збираюся налягти на вивчення саме ієрогліфів, які більш складні. І я подумала, що прикольно буде їх малювати. Я забула про це, блін. Це набір карток японських. Я навіть не знаю, що це саме. Тут просто, типу, карточки. Я хотіла собі купити набір закладок, але мені жодні не сподобались, і я вирішила купити отакі просто карточки, які можна в книги потім сувати. Це скотч з обличчями. <laughs> Прикольний. Я теж подумала, що там, де у мене буде всіляка граматика, де я там розумію, не розумію, буду обличчя клеїти. <laughs> У мене дуже багато планів на це. Навіть не знаю, що це. Ручки.
Не очікувала їх в такій коробці. Це <laughs> різнокольорові ручки з тонесеньким стержнем. Мої улюблені, як вони називаються? Оці, коротше, вони дуже-дуже класні, мої улюблені ручки ever, але вони, я чую, вже закінчуються. І одна така не з китайського вебсайту якогось коштує 4-5 євро. Одна. Тому я вирішила швиденько замовити собі ще більше ручок, але таких у мене ніколи не було. Сподіваюсь, вони теж гарно пишуть. <laughs> Скільки штук я купила? Це вже ручки, але вони як brushes, типу, як це сказати, фломастери, але які такі як кісточки, як пензлики, теж щоб іерогліфи малювати. Скотч хайлайтер, як я казала в минулому відео в адвент-календарі, я хотіла, щоб вони такі поклали, і я вирішила сама собі такі купити. Вони, правда, тоньше, ніж я розраховувала, <laughs> але, сподіваюсь, буде нормально працювати. Якщо я не помиляюся, це тут просто такі точечки, це типу як завернуто як скотч, але там точечки двостороннім скотчем. Це я для того, щоб постери ліпити. Купила отакий... Ой-ой-ой. Чого він не скріплений? Чому я сама повинна це робити? Чому вони це не зробили? Як його вставить тепер? Такий, я не знаю навіть, як це назвати, <laughs> але тут будуть карточки, я тут буду писати з одного боку іерогліфи, з іншого боку те, що вони значать, як вони читаються. Це типу для самотесту. До речі, таке, якщо ви вивчаєте там англійську чи якусь, теж можна писати англійською слова, з іншого боку писати переклад. Я продовжую купувати подібні штуки. Я купила собі велику щіточку, але вона дуже занадто велика, і я купила собі отаку маленьку. Це, до речі, <laughs> цим ще язик у собак чистять. Але ще це, типу, надягаєш на палець і отак от собі просто шкрабаєш себе обличчя. Не знаю, воно коштувало копійки, мені давно хотілося таку, так що останнє. Це набір <laughs> ще одних ручок. А, це типу не ручки, а такі, вони будуть залишати певний орнамент на папіру, на папері. Це типу для того, щоб розділяти секції в зошиті. Хотіла ще зошит, звісно ж, якийсь купити прикольний, щоб все це використовувати в ньому, але не було на диво зошитів в клітинку. Всі, хто люблять зошити в лінійку, що з вами не так? Типу клітинка набагато зручніше. У мене тут вже жах на полицях від подарунків і всього іншого. <laughs> Треба терміново все прибрати.
У моєму магазинчику, який я намагаюсь підтримувати з останніх сил буквально, або хоча б продати все, що я наробила за цей весь час, зробили просто неймовірно гігантське замовлення. Я не знаю, <laughs> на що цій людині всі ці речі, але я була неймовірно рада і неймовірно налякана, тому що я вперше відправляла так багато кераміки. Тобто, якщо ти відправляєш одну чашечку, то можна її дуже легко запакувати. Ну, як дуже легко, дуже страшно теж, але все одно, коли їх багато, то набагато страшніше, тому що вони ще є варіант поб'ються один об одну. І я, як тільки не перепаковувала, 10 разів обирала яку коробку, яку що. Окрім чашок, вони ще замовили 3 піна емальованих, декілька стікерів з дівчатами і 2 пари татуювань. І мені це все треба було якось запіхнути в одну коробку, <laughs> і так, щоб відправка ще не коштувала $1 мільйон. Я напіхала дуже-дуже багато оцих, як вони українською називаються? Packing peanuts вони називаються англійською, але ви зрозуміли ці штуки. Мені вони дуже подобаються. Я купила пак здоровезний і майже весь його використала саме на це замовлення. Але ні про що не жалію. Я запакувала по максимуму, як могла. І ще купила отакі, я скотч не знайшла такий, тому купила стікери окремі, типу, що це обережно не бийте ногами, будь ласка. І сама вдома протестувала, покидала цю коробку на диван, потрошечку по звучанню хоча б подивитися, чи вона не буде тріщати. І все доїхало суперкласно.
Я купила крайони.
Надивилася, значить, в інтернеті, як люди використовують оці пастельні, чи як правильно вони називаються, типу олівці. І мені дуже захотілося ними помалювати. А ще я поїздила по всяких музеях, подивилася, як люди їх використовували, їздила в дом Клода Моне, і, коротше, мені прям в голові захотілося стати імпресіоністом, і я купила собі в магазині в супермаркеті просто ці олівці, і вони виявилися взагалі, ну, зовсім на той якості, яку я очікувала, звісно. І через це, і через моє невміння ними користуватися, картини у мене вийшли не зовсім такі, <laughs> як я розраховувала. Але, ну, найбільший мінус – це те, що вони не розмазувались і кольори, типу, не поєднувалися один з одним. Як я думала, вони будуть, типу, якщо я пальцем їх буду розмазувати, щоб вони так зливалися в градієнти і все таке. Але я свою жагу використати цей інструмент, в принципі, втолила, <laughs> як це сказати, втолила. Мені дуже сподобалося саме тим, що ніякого не було в тебе прешора малювати. Я просто вимкнула музику, просто собі Малювала від руки те, що хотіла, взагалі не думаючи про те, як воно далі там вийде, і отримала неймовірне задоволення. Тому це таке нагадування про те, що не обов'язково робити щось заради результату, можна робити щось просто, щоб тобі було весело провести час.